Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую всім, хто зі мною. Дякую за підписки, за лайки, за хороші і теплі дописи і коментарі, <clears throat> за підтримку мого каналу. Пропоную вам сьогодні таро-розклад на тему «Від чого ви будете задоволені?» Згадайте <clears throat> себе кохану, подивимося, від чого ви будете задоволені, тобто радіти, від чого ви будете. Що зараз у вас є? Зараз у вас війна, вихід з війни, вихід <clears throat> всяких переживань, тому <clears throat> то по страшному суді, вирішення всіх проблем минулого. Від чого ви будете радіти? Ви будете діяти, розрубати будете всі переживання, всі труднощі у своєму житті. Від чого ви будете радіти? Будете ви радіти від радості <clears throat> несподіваної в житті, благополуччя. Хто посварився, той помириться, воз'єднання у сім'ю, хто розстався. Від чого ви будете ще радіти? Всі переживання, завислі стосунки від вас будуть виходити, ви отримаєте новину, яка вас порадіє, і ви переможете у всіх своїх справах. То стосується і в фінансових справах, в роботі, особистих справах. Від чого ви будете ще радіти?
Ви будете радіти, що у вас буде все нормалізуватися по карті сила. Буде ставати все на свої місця. У всіх ваших справах буде успіх. Від чого ви будете радіти. І в тому вам допоможуть якісь люди з боку, то можуть бути родичі, знайомі, а просто люди, які добре до вас відносяться. Нехай буде так. Для активації, для того, щоб здійснилося, пишіть в коментарях і дописах, нехай буде так. Хто не підписався, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Вам не важко, а мені приємно. До нових зустрічей. Всіх благ!